Слов'янськ відновлюється, і дуже багато ініціатив. І зараз учні організувалися і будуть їздити по школах, і в тому числі, окрім презентації про волонтерство, залучення активних молодих майбутніх і лідерів, і тих, хто хоче займатися волонтерською діяльністю, до цієї справи будемо розповсюджувати плакати міжнародної такої правозахисної організації «Ла Страда-Україна», які розробили і створили фактично гарячу лінію, дитячу гарячу лінію, на яку можна телефонувати. Ковальчук, Ковальчук, Тетяна Ковальчук. Як вже зараз вони можуть долучитися до участі?
З волонтерами ми працюємо не, не перший раз. І наші діти, як показали вже події, які пройшли, наші діти за покликанням, мабуть, були волонтерами, розносили і воду, і продукти харчування хворим, пенсіонерам. Це наші десятикласники, ми вже їх на лінійці вшановували за це.
Навіщо потрібні взагалі волонтери? Ми допомагаємо суспільству, ми допомагаємо нашому місту. Ми дуже часто зустрічаємося, ми проводимо різні акції на допомогу свого міста.
Може долучитися до відновлення міста Слов'янська.
У цій школі він як ніде буде наочним.
Ми хочемо миру, єдності, життя в єдиній країні.